Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Завтра, 24 листопада, ранки на більшості водойм будуть холодні і місцями туманні. Вдень переважатиме хмарна погода з локальними проясненнями. У деяких районах можливі короткочасні опади. Загалом по країні денні температури очікуються близько плюс 1, плюс 8 градусів Цельсія. Локально може бути трохи тепліше на півдні та прохолодніше на заході і у горах. Отже, одягайтеся багатошарово і беріть термос. На відкритих плесах можливі пориви вітру, плануйте вихід у захищені бухти або за виступи берега. Місяць і солунарні вікна. 24 листопада місяць у фазі зростаючого серпа, близько 15-16% освітленості. Нічна підсвітка ще слабка, тому класичні золоті години для риболовлі залишаються ранкові 1,5 години після сходу сонця і 1-2 години перед заходом. Якщо плануєте сутінкову або нічну риболовлю, враховуйте низьку видимість і підготуйте додаткове світло. Короткий регіональний розподіл, щоб швидко вирішити, куди їхати. На заході вищий ризик локальних опадів і холодніші ранки, тому шукайте захищені ставки і ділянки за береговими виступами. У центрі і на півночі корчисті береги, переходи дна і ями. Це пріоритетні гарячі точки для ляща і густери. На сході і півдні через вітер краще ловити в бухтах і заростях, місцями можливі теплові вікна, де мирна риба піднімається трохи вище по профілю. Локальна перевірка прогнозу і стану водойми перед виїздом дуже допоможе. Актуальні методи і структура відео, щоб ролик був максимально корисним. Зараз у листопаді особливо популярні 1. Делікатний фідер – метод з легкими годівницями. Відмінно працює у ставках і водосховищах. 2. Ультралайт і мікроджиг для окуня та судака, для тих, хто любить активну роботу з приманкою у вузькі солунарні вікна. 3. Класичний поплавок для мирної риби. Простий і надійний. Тому в сюжеті рекомендую чітко показати 2-3 монтажі – поплавок з дрібним гачком, легкий фідер, ультралайт оснащення. Мирна риба – деталі тактики. Карась, плотва, підлящик і густера триматимуться ближче до дна, у затоках, за корчами і на переходах мулистого дна в пісок камінь. Для поплавка тонкий повідець 0,8-0,12 мм. Дрібні гачки номер 16-20, скользячий або комбінований монтаж. Наживки – мотиль, опариш, дрібний черв'як. Прикормка – дрібна фракція, подавайте її маленькими точковими порціями. Часто й мало краще, ніж один великий стартовий закорм. Якщо 20-40 хвилин тиша, міняйте глибину на 10-30 см або перемістіться уздовж берега 10-50 метрів.
Фідер метод. Практичні поради. Зараз багато рибалок переходять на легкі годівниці і суміші дрібної фракції. Це знижує шум при падінні і краще підходить для холодної води. Використовуйте ваги годівниць відповідно до дистанції і сили течії. Підгодовуйте маленькими дозами – 1-3 кульки кожні 20-30 хвилин. Давайте точці відлежатися 20-40 хвилин. Часто після паузи приходить серія клювань. Підбирайте монтажі з м'яким поводком для делікатної презентації. Хижак. Тактика і приманки. Щука активніша вранці й увечері. Шукайте її біля корчів, заростей очерету і на виходах із ям. Воблери середніх розмірів з природною грою, силікон 7-12 см на легкому середньому джигу і кілька коливних чи обертальних блешень. Базовий набір. Окунь. У середніх шарах з грайками. Ультралайт, міні-оберталки і мікроджиг дають багато контактів. Судак активізується ближче до сутінків на бровках. Повільний джиг і чіткий контакт з дном. Для щуки обов'язкові міцні повідці – сталеві або товстий флюорокарбон 30-50 см. Колір і розмір приманок. У прозорій воді обирайте природні приглушені тони – зелений, коричневий, сріблястий. У помутнілій воді контрастні яскраві відтінки – жовтий, помаранчевий, яскраве срібло. Починайте з делікатної презентації і лише при відсутності реакції поступово збільшуйте вагу або розмір. Іноді заміна на наступний розмір дає більше результату, ніж повна зміна типу приманки. Екіпірування та безпека. Вдягайтеся пошарово. Термобілизна, фліс і зверху вітро- та водонепроникна куртка. Запасні рукавички, тонкі для маніпуляцій і теплі для пауз. Суха ганчірка, термос із гарячим напоєм. Бережіть батареї. Беріть павербанк, особливо якщо використовуєте ехолот чи освітлення. На човні – рятувальні жилети, засоби зв'язку і додаткове світло в туман або при низькій видимості. Швидкі польові прийоми, що часто рятують. Міняйте глибину кроками по 10-30 см. Якщо довго нуль, пройдіться вздовж берега 20-50 метрів і знайдіть іншу структуру. Для хижака експериментуйте з ритмом проводки. Рівномірна, ривки, довга пауза. Для мирної риби іноді допомагає зміна текстури прикормки, додавання макухи або панірувальної крихти замість сильних ароматів. Майте при собі 2-3 варіанти монтажів і кілька ваг годівниць. Оперативна заміна часто рятує день. Плануйте ранній виїзд, будьте гнучкими в тактиці і читайте воду. У листопаді перемога часто за тим, хто уважно підбирає глибину і делікатно презентує приманку.
Бажаю вам тихих ранків, точних ударів і кількох заслужених трофеїв. Хай кльове буде!